Увага! Попередження! Ворожіння на книжці автора-хедлайнера є традиційною частиною вечорів, що відбуваються в рамках проєкту «Літературні забави». Це відео з записом такого ворожіння оприлюднюється з метою розваги і не є закликом керуватися у своїх діях передбаченнями, що звучать у ньому або інших подібних. Для надійнішого забезпечення свого майбутнього донатьте на Збройні Сили України. Приємного перегляду!
В чому причина того, що люди сидять по домах? <laughs> Нікуди не ходять.
Ох.
І ми візьмемо, давайте, десята сторінка
Ага, це... це...
і п'ятий рядок.
Віршів про пандемію, наче немає.
А, ні, я, я думав, що це голос, голос Сергія Панцюка, який писав передмову. Ні, це вже мій голос буде. Е, який рядок?
П'ятий.
І вже коли на грані догоряння.
Бачиш? Бо це, бо це недільний вечір.
Люди.
На грані догоряння все.
Ми всі просто втомились.
А мені здається, що так, це те, про що я сьогодні говорила, що у людей зараз оця зимова
Мені захотілося, захотілося сказати
Вигоряння?
депресія, да,
вигоряння воно.
Вигоряння, да?
Да.
зимова депресія і те, коли людям простіше нікуди не йти, не витрачати енергію. У нас є питання від е, глядачки.
Цю збірку.
О, пані Олександра питає, що зараз в моді? Сторінка п'ять, а рядок шість. Але це, мабуть,
О, це так дотично, клас!
Це, мабуть, таки вже передмова. Таки вже ми попадемо на...
передмова. Ну, читаю передмову.
Що за... Ну, так, так, передмова Сергія Панцюка. У нас в шостому рядку відповідь на це запитання. Поет не боїться оригінальних рим, неочікуваних тропів.
Клас!
Клас!
<laughs>
Завжди в моді.
Стовідсоткове в яблучко.
Влучання, да.
Тобто сміливість і самовираження, так?
Та, що в моді?
Наскільки ми...
Клас.
Мені би хотілося запитати, що, що принесе нам прийдешня весна? Сторінка одинадцять, рядок вісім.
А поразок не буває в Божій грі.
Клас.
М-м-м.
Дякую! Я думаю, що це те, що всім нам хотілося б почути.
Да. От у мене питання теж про, про наші літзабавські справи.
<laughs> Ліза Вась.
Е, е, да. Як пройде наше, ми запланували просто святкування двадцять першого березня Дня поезії, але в нас зараз воно поки як ідея, а ми ще не продумували, але ось будемо продумувати. І таке питання наперед. Як пройде це святкування?
Добре.
тринадцята сторінка, тринадцятий рядок.
Ви одразу позитивно налаштовані.
Ну, для мене тринадцяте число щасливе.
А, тоді окей.
Mm, да.
Тринадцятий рядок теж короткий.
Да, так.
Це повна чаша.
Дякую.
Будемо сподіватися.
Це надихає.
Вау, вау, вау.
Будемо сподіватися. Болить в мене пальчик. Я хочу знати, коли він переболить.
Ну так спитай, особисте питання.
Ну, та, ото коли, коли вже це? А яке сьогодні у нас число?
Одинадцять.
Дванадцяте.
Одинадцяте.
Одинадцять.
Значить,
Ой, одинадцяте,
Одинадцяте ще поки що.
одинадцята сторінка буде і одинадцятий рядок, якщо там є.
одинадцяте.
Гаразд.
Бо на руках вже одинадцять пальців.
Амінь.
Чаша болю нехай мине.
Ох, нічого собі.
Кай, кай.
<laughs>
Дякую.
Збірку віршів «На травах чекання», на презентації якої записано це відео, можна придбати, написавши мені в коментарях під цим відео або в приватні повідомлення на Фейсбуку. Лінк в описанні відео. Дякую за вашу підтримку.